Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Пентагон призупинив постачання Україні деяких видів озброєння. Причиною є скорочення власних запасів США. Як повідомили джерела видання «Політіко», рішення про паузу ухвалили на початку червня. Воно вступило в силу лише зараз, і це лише формальний привід. Насправді американська внутрішня політика б'є по обороноздатності України. Таку думку у коментарі FM Галичина висловив політичний експерт Олександр Антонюк.
Боротьба за вплив між різними угрупуваннями в адміністрації та Конгресі безпосередньо б'є по нашій обороноздатності. Фігура Елбріджа Колбі, який ініціював цю зупинку, показова. Це один з представників умовних реалістів, які постійно просувають наратив про обмежене втручання Сполучених Штатів Америки у зовнішні конфлікти. Такий підхід зручний Кремлю, він створює вікно можливостей для нових ударів по українській інфраструктурі і на тлі паузі західній допомозі. Зупинка постачання ракет Patriot Hellfire для F-16 високоточної зброї – це не просто логістичне питання, це гра на виснаження, де мовчазна згода на послаблення України виглядає як політична поступка Кремлю.
Ну, водночас Україна наразі не має офіційного підтвердження про призупинення постачання ракет до ППО та інших снарядів з боку Сполучених Штатів. Міноборони України запросило телефонну розмову з колегами зі США для додаткового уточнення деталей щодо поставок озброєння. В українському відомстві заявили, що звернули увагу на повідомлення щодо затримки постачання певних елементів, виділених раніше пакетів оборони і допомоги від Сполучених Штатів, та з'ясовують актуальні фактичні обставини постачань. Генштаб спростував інформацію про захід військ Росії у Дачне на Дніпропетровщині. Напередодні у соцмережах поширили повідомлення російських пропагандистів, що нібито їхні війська зайшли у перше село на Дніпропетровщині. На кадрах окупанти буцімто займають бліндажі та вивішують прапори Росії у селі. Це російська дезінформація. Бої тривають у межах Донецької області. На Дрогобичині виявили небезпечні касетні боєприпаси після російського обстрілу. Сірі круглі кулі мають радіус ураження до 30 метрів. Наразі місце обстежують вибухотехніки, повідомили у міській раді. Що це за озброєння? Детальніше у коментарі FM Галичина розповів військовий експерт Михайло Жирохов.
Незнання ворожої техніки, воно призводить до хибних висновків. На фото тих, що я бачив, те, що знайдено, це суббоєприпас з касетної бойової частини крилатої ракети Х-101, яка запускається з російських бомбардувальників по території України, з 22-го року точно. Це одна з найрозповсюджених бойових частин. Вона призначена для знищення особового складу на відкритому просторі, ті, хто не захищений якимось фортифікаціями. Фактично ця зброя підпадає під військові злочини і використовувати проти цивільного населення їх не можна, але, як ми знаємо, і в цій, і інших війнах міжнародне право, воно не працює.
Ну, я ще додам, мешканцям Дрогобичини категорично заборонено наближатися до промислового об'єкта, який зазнав влучання.
Політика.
Тараса Кременя звільнили з посади мовного омбудсмена. Як повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук, уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь був звільнений у зв'язку з завершенням терміну перебування на посаді.
А Володимир Зеленський планує змінити пані посла України у Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову, розповіли чотири співрозмовники Forbes України. Маркарова мала добрі контакти з адміністрацією демократів. Стосунки з республіканцями затьмарені скандалом. Кандидатів на цю посаду троє, двоє з них є чинними міністрами.
Кримінал.
Олексія Чернишова не відсторонили від посади віце-прем'єра та міністра національної єдності. Таке рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд. Чернишова підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі під час перебування на посаді міністра розвитку громад і територій. Чернишов прокоментував рішення суду про невідсторонення від посади, сказав, що продовжить свою роботу і впевнений, що зі справою розберуться, а суд надасть їй об'єктивну оцінку. Вже згодом стало відомо, що за Чернишова внесли заставу розміром понад 120 мільйонів гривень.
Суспільство.
Володимир Зеленський позбавив громадянства очільника УПЦ МП Онуфрія. Як повідомили в СБУ, представник Московського патріархату добровільно отримав громадянство Росії у 2002 році і не повідомив уповноважені органи влади України. А ще підтримує зв'язок з Московською патріархією та свідомо протидіяв отриманню канонічної незалежності Української церкви від Московської патріархії, представники якої відкрито підтримують російську агресію проти України. Онуфрій заявив, що немає жодних інших паспортів, окрім українського. Також він зауважив, що ніколи не звертався до інших держав, в тому числі до Росії, із заявою про отримання іншого громадянства. Про це у коментарі Суспільному заявив речник УПЦ МП митрополит Климент. Тож Онуфрій буде захищати свої права як громадянин України та що має усі права оскаржити цей указ. Також, за словами митрополита Климента, рішення про припинення громадянства підлягають певному юридичному сумніву.
Тернопільщина.
Цього року вартість навчання студентів на контракті у вищих навчальних закладах значно зросла, досягнувши позначки приблизно 50 тисяч гривень на рік. Наша кореспондентка Олеся Липчак розповість детальніше, яка ж ситуація у вишах Тернополя та що про це думають самі тернополяни.
Цьогоріч у навчальних закладах Тернопільщини, як і по всій Україні, зросла вартість на навчання. У регіоні загалом функціонує понад 10 закладів вищої освіти. Відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Юрій Деревінський повідомив, вартість навчання за контрактом у їхньому виші порівняно з минулим роком зросла практично по всіх спеціальностях від 6 до 9 тисяч гривень.
В нашому університеті, зокрема, це є спеціальності туризм, психологія, а також журналістика. Вартість навчання в нашому університеті на 2025 рік розпочинається з 34 тисяч для вступників на основі повної загальної середньої освіти, на денній формі здобуття освіти від 34 тисяч і до 40 тисяч.
У Західноукраїнському національному університеті, за словами заступника відповідального секретаря приймальної комісії Антона Шевчука, ситуація з вартістю на навчання за контрактом є різною.
Тут не можна сказати, що всі ціни виросли на всі спеціальності більше ніж на 10%. Є спеціальності, які менше ніж на 10%. Є спеціальності, які Вартість навчання зросла в районі 10-12%. Ціна в університеті на навчання за один рік коливатиметься від 25 тисяч гривень на рік, нам і більше. Все залежить від того, на який рівень поступає вступник, чи це денна, чи це заочна форма.
Ми також поспілкувалися із тернополянами, аби дізнатися їхню думку щодо підвищення вартості навчання.
Я вважаю, що зараз не дуже доречно піднімати ціни на навчання в університеті, тому що студентам і так складно долати ці виклики війни, вони і так виїжджають за кордон.
Я зараз закінчила другий курс заочної форми, то в мене навчання піднялось більше ніж на 2000 гривень, а це насправді дуже відчутно.
У мене брат випускник, і можна вже навіть говорити про те, що він є абітурієнтом одного із тернопільських вузів. Поки він не визначився, куди буде йти, але справді ціни на навчання вони здорожчали. Навіть я пам'ятаю, коли я вступала до університету, моя ціна за навчання була десь 19 тисяч гривень. Я розумію, що з кожним роком ці ціни збільшуються, але трохи дорого.
Я вважаю, що підіймати ціну на навчання в умовах воєнного стану – це некоректно. Потрібно вводити якомога більше альтернатив, наприклад, навіть ті самі гранти, аби навчання було більш доступним.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 13 до 32 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 27. І це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.